Уряд ухвалив постанову, яка спростить механізм направлення на лікування за кордон захисників України. Відтепер медзаклади, в яких захисники України перебувають на лікуванні або реабілітації, зможуть самостійно визначати необхідність направлення їх на лікування за кордон. З цього приводу послухаємо пряму мову прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і опісля міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка.
Одним із пріоритетів уряду є реформа медико-соціальних експертних комісій та військово-лікарських комісій. Сьогодні приймаємо постанову про спрощення виїзду наших поранених бійців на лікування за кордон. Тепер таке направлення вони зможуть отримати в тому медзакладі, де проходять лікування чи реабілітацію, без затягування, без черг, без бюрократії. Українські бійці щодня ризикують своїм життям і здоров'ям, захищаючи наше з вами життя і свободу. Наше спільне завдання – забезпечити усі умови для надання їм усієї необхідної медичної допомоги. Тепер військові зможуть значно легше та швидше отримати направлення на лікування за кордоном. Цим рішенням ми суттєво спростили та вдосконалили діючу систему медичної евакуації за кордон для військових.
Більше про цю можливість і про спрощену процедуру лікування, зокрема направлення на лікування військових за кордон, поговоримо з Любов'ю Галан. Це старша аналітикиня у сфері політики для військових правозахисного центру «Принцип». Пані Любов зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Любове, то як після ухвалення цієї постанови, яка нібито спрощує цю схему направлення на лікування за кордон військовослужбовців, як це працюватиме взагалі і як це працювало до цієї постанови?
Ну, до цієї постанови було необхідно скликання консиліуму. Якщо військовослужбовець, наприклад, лікувався у цивільному закладі охорони здоров'я, то, ну, тобто цивільній лікарні, то така лікарня мала надсилати додатковий лист у військовий заклад охорони здоров'я. Там за його ініціативи скликався би консиліум, тільки після засідання консиліуму приймалося би рішення про те, що така людина може направлятися на кордон, за кордон на лікування. Зараз, відповідно до постанови, це буде спрощено, тобто фактично у тому закладі охорони здоров'я, власне, лікуючий лікар чи лікарі можуть дійти згоди відповідно до тих критеріїв, які визначені у наказі Міністерства охорони здоров'я, що така людина потребує дійсно медичної евакуації за кордон. Тут слід сказати, що, звичайно, Ну, не, не будь-яке поранення і не будь-яка там якась потреба в здоров'ї вимагає такої медичної реабілітації, але дійсно є такі потреби, які можуть забезпечуватися тільки нашими колегами там. Тому фактично усі документи тепер буде збирати сама лікарня, в якій перебуває цей захисник. Там небагато документів, і класно, що Міністерство охорони здоров'я, вони навіть на своєму сайті зібрали приклади цих документів, там згоду захисника, згоду на обробку персональних даних, виписку з медичної карти і висновок про необхідність. От ці документи тепер надсилаються до органу, в якому ця людина проходить службу, тобто фактично це до військової частини відповідного відомства. Потім цей орган розглядає цей пакет документів, надсилає, ну, якби зі свого боку, якби все, що необхідно, до Міністерства охорони здоров'я, і вже Міністерство охорони здоров'я ініціює пошук лікарні, якби аналізує, куди саме відправити цього бійця на лікування, і повідомляє інші релевантні служби, це командування медичних сил, там Службу безпеки України, прикордонну службу і так далі.
Пані Любове, на практиці воно таки працює, чи все-таки не все так просто?
Ну, якби ця постанова дуже свіжа, треба буде дивитися, сподіваємося, що так. Дуже важливо, що на практиці було дуже проблем багато, звичайно, із самим ініціюванням виїзду за кордон, але мені здається, що найбільше точок болю, які ми виявили, і особливо там в контексті навіть безпосередніх поїздок до поранених за кордон, Масі Найєм, співзасновник організації, був під час таких візитів і спілкувався з бійцями, вона полягала у тому, що вони там досить є залишеними, тобто проблема була в самому якби перебуванню їх там, в першу чергу. Не завжди якби ретельно підбирався заклад охорони здоров'я за кордоном, який мав би лікувати бійця. Тобто людина туди приїжджала і, наприклад, виявлялося, що вони зовсім не можуть їй допомогти, тобто в них немає спеціалізації робити це. І ну, це було великою проблемою. Або ж е, така людина туди приїжджала і повністю втрачала зв'язок е, із Україною, тому що не було там релевантного відповідального координатора, з яким він чи його родина може контактувати для того, щоб якось ну, там, запитувати якісь питання, для того, щоб вирішувати свої проблеми безпосередньо на місці. І це теж дуже добре, що цією постановою такий координатор від Міністерства охорони здоров'я передбачений. Тому ми маємо тепер подивитися, як на практиці це буде працювати з боку органів влади і, відповідно, Міністерства охорони здоров'я. Це, звичайно, виявлення оцих закладів, необхідних для людини за кордоном. Це супроводження по всьому маршруту, це подбати про те, щоб дійсно приймаюча сторона покрила усі витрати, забезпечила проживання і родини цього військовослужбовця, тому що це теж досить такий проблемний момент, який виникав іноді на місці, і це дуже важливо, що зараз там цей, ну, ця процедура, вона якось переглядається, і буде більше уваги України до того, що відбувається з цими бійцями вже коли вони, ну, приїжджають туди за кордон.
Пані Любове, хто оплачує транспортування, якщо військовий, ну, тяжко поранений, і, власне, хто опікується оцим всім оформленням документів?
Угу. Ну, транспортування, всі транспортування, покриття усіх витрат, там, відповідно, вже на лікуванні, проживання бійця, це все оплачує приймаюча сторона. Ну, якби я не знаю там оцю деталь, звичайно, як хто оплачує по Україні, підозрюю, що там транспортування по Україні це вже на нашій стороні, але за кордоном цим має займатися і приймаюча сторона. З приводу документів, як я сказала, на первинному етапі їх тепер готує лікарня сама, там, де цей боєць перебуває. Це дуже важливо, тому що, ну, це дійсно люди, які безпосередньо там ледве не щодня бачать цю людину, бачать стан її здоров'я, якийсь прогрес чи регрес. Вони готують такий первинний пакет, далі наступним пакетом вже займається МОЗ, комунікуючи із безпосередньо підрозділом, до якого належить ця людина. Ось, і вже якби після затвердження того, що ця дійсно людина може виїжджати, надсилає цей пакет документів, контактує із закладом охорони здоров'я за кордоном.
Дякую, пане Любове, за цю розмову. Дякую за те, що роз'яснили цю всю процедуру. Це була Любов Галан, старша аналітикиня у сфері політик для військових правозахисного центру «Принцип». Я нагадаю, ми говорили про те, що уряд ухвалив постанову, яка спростить механізм направлення на лікування за кордон захисників України. І, власне, про саму процедуру можна почитати і на сайті громадської організації правозахисного центру «Принцип», який очолює і одна, одна із, одна із директорок Любов Галан. Там, власне, розписана ця вся процедура, як це відбувається.